Привіт, друзі. Я цю посилку чекав дуже довго. А як дуже довго? Довгенько, так як і все з AliExpress. Ну, давайте подивимося, що там. Ви думаєте, там щось мега дороге, а ні. Тут прям щось дуже дешеве, насправді. Це всього-навсього флюс. Але він дуже зручний для паяння. Чому зручний? Зараз я вам розповім. Як ви бачите, у мене тут комплектація досить проста. Шприц, заглушки, щоб воно ніде не повитікало. Це самий звичайний десять сі сі. Але великий плюс цього флюса, дуже великий, що він просто пастоподібний. Чи гелеподібний. Наверно, все-таки більше гелеподібний. Заглушки це, звісно, чудово. Ось ви побачите, який він. Трішки незручно його вичавлювати. Я думав, він буде, звісно, під різьбою цей. Він просто натискається. Ну, коротше, натискаємо. Зараз ми побачимо, який він буде по консистенції. Оп, бачите? Він такий, як паста. І чим прикол, що ти можеш, грубо кажучи, взяти, ось є якась там поверхня, да? Навіть дев'яносто градусів, ось, бачите, і він тримається. І нікуди він не дінеться. Ось чим плюс такого флюсу. Також він дуже дешевий, дуже доступний та зручний в використанні. Я ще, правда, не паяв ним, це я ще перевірю, але я думаю, буде все добре. Так що такий ось був у мене міні-огляд. Заглушечки ми, звісно ж, поповертаємо, щоб воно ніде не витікало, не розтікалося. У мене є безліч флюсів, але вони всі є активні. А деякі, якщо навіть підходять для паяння літієвих акумуляторів, бо я спеціально для цього купував, але вони теж в рідкому стані знаходяться. А цей має бути прям мега зручний. Також його тут досить багато, повний тюбік. Не пам'ятаю, що я взяв взагалі за долар чи за два. Це копійки насправді. Так що такий ось міні-огляд. А ви на що чекали, що я розпакую? Пишіть в коментарях.